Яка тема розкладу сьогодні у нас? Який буде знак? Тут щось про роботу, скоріш за все. Що у нас тут далі? Тут по рицарю Пентаклів ви якийсь майстер, якась у вас ем, професія майстерна така є, своїми руками ви робите. Якісь у вас тут були, ну, предложення, ем, якісь е, таке, що вам не дуже підходить. Можливо, ви шукали якусь, якийсь варіант розвитку своєї справи, і щось тут у вас, ну, вам не дуже подобались ті варіанти, які вам предлагали. Дивіться, це все по башні розрушиться, це дуже різко і, ну, обнуляє все те, що було до цього. Появиться у вас якийсь новий партнер. Партнер, з яким ви зможете рука в руку, нога в ногу, коротше, йти далі в своїй справі розвиватися. Або, можливо, ви шукали партнера для розширення своєї справи, <clears throat> і вам ніхто не підходить, то час настав, появиться людина, яка вас підтримає, і ви зможете далі працювати разом.